чотирнадцяте травня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Кілька шахедів знищили наші захисники над Дніпропетровщиною. Цегла падає на голови перехожих. Ряд будинків в обласному центрі вимагають ремонту. Сьогодні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину далекобійними ударними безпілотниками. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили чотири шахеди. По одному в Новомосковському та Кам'янському районах і ще два у Дніпровському. Близько опівночі звуки війни в області стихли. Відтоді у всіх містах, селах та селищах було спокійно. А вже із самого ранку ворог відкрив по Нікополю артилерійський вогонь. Загинув сорокап'ятирічний чоловік. Ще один сорока семи років отримав осколкові поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Висловлюємо щирі співчуття. У ніч на чотирнадцяте травня ворог випустив по Україні вісімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» із мису Чауда та одну балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму. Відбивали удар винищувальна авіація та зенітні ракетні війська повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. У результаті протиповітряного бою збито усі вісімнадцять ворожих шахедів у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу чотириста чоловік особового складу ворога, сорок дев'ять безпілотників, сорок три бойових броньованих машини та двадцять вісім артилерійських систем. Загальні втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста вісімдесят п'ять тисяч осіб, танків майже сім з половиною тисяч, артилерійських систем дванадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч дев'ятсот сім.
Офіційна інформація. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен прибув у вівторок вранці до Києва з неоголошеним візитом. Це вже четвертий візит до Києва від початку російського вторгнення в Україну. Блінкен прибув нічним поїздом з Польщі. За словами чиновника, держсекретар має намір розповісти про американську допомогу, яка буде надаватися таким чином, щоб допомогти зміцнити оборону українців і дозволити їм все більше перехоплювати ініціативу на полі бою. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. Більше трьохсот медичних фахівців, які приїхали з тимчасово окупованих територій, працюють в головній госпітальній базі області. Щодня вони рятують людські життя, доглядають хворих та поранених, роблять свій внесок у нашу майбутню перемогу. Серед них Марина та Олеся – медичні сестри, які покинули домівки через війну. Обидві приїхали до Дніпра та продовжили працювати за спеціальністю. Про непрості долі жінок, які щодня рятують людські життя, розповідає журналістка Вікторія Галка.
Майже два роки, як Олеся покинула рідний Бердянськ, де працювала в лікарні медичною сестрою. З трьома дітками п'ять днів добиралася до Дніпра без їжі та води, пригадує жінка. Чоловік Олесі воює, захищає країну, а вона щодня рятує поранених.
Класична історія, мабуть, всіх переселенців, що треба винаймати житло, платити за це житло, треба працювати. І, будучи об'єднаними духом перемоги, хотілося обов'язково якийсь свій вклад приносить народу.
Все, що я вмію, працювати медичною сестрою, розповідає Олеся. Працює в хірургічному відділенні. Ця робота непроста і вимагає, окрім професійних навичок, неабиякої сили волі. Марина з Бахмута медсестрою працює більше двадцяти років. Від рідного міста та її домівки ворог залишив лише згарище. Жінка пригадує, як довелося покидати рідне місто.
Надія тліла, звісно, як у кожного з нас, бо це твій дім. Але вже коли зрозуміли, що щось треба робити, то зібрали речі по валізі, евакуаційний автобус і місто Дніпро. На зараз складно всім, я так вважаю, тому треба працювати, треба працювати. А хто, якщо не ми?
Чоловік у Марини військовий, а її фронт, як вона вважає, саме у лікарні, де вона необхідна. Роботу в Дніпрі знайшла вже на третій день. Прийшла працювати до головної госпітальної бази області, де її привітно прийняли.
Більше трьохсот наших працівників сьогодні це люди, які приїхали з тимчасово окупованих територій. Більшість з них це медсестри, молодші медсестри, лікарі. І вони все з першого дня роботи Почали надавати допомогу в операційних та реанімаційних залах. Ми дуже цінуємо всіх, хто сьогодні до нас приїхав, хто добре працює, вони показують самовіддану працю. У них є проблема по житлу, є багато інших побутових проблем, але вони класно працюють і роблять все можливе, щоб повернути, повернутися додому і одержати нашу допомогу. Ми цінуємо цих людей, обов'язково будемо все робити, щоб у них в колективі було добре.
Кожного дня вони роблять свою нелегку справу, часто не досипають, втомлюються, але тримаються, бо знають, наскільки необхідна та важлива їхня робота – рятувати людське життя. А ще дуже мріють повернутися до визволених від ворога українських міст і гаряче вірять в нашу майбутню перемогу. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Продовжуємо випуск. У Дніпрі цегла із фасадів будинків падає на голови перехожих. Руйнуються як архітектурні пам'ятки, історичні будівлі, так і житлові. Один із таких обвалів стався минулого тижня. Не встояв шматок арки житлового будинку на вулиці Новоорловській. З деталями моя колега Ольга Ховрич.
Мешканці цієї сталінки добряче злякалися, коли серед ночі почули гучний гуркіт. Думали, стався приліт. А насправді шуму наробила цегла, яка посипалася із арки, що об'єднує два крила будинку номер два по вулиці Новоорловській.
Це відбулося десь приблизно, маб- мабуть, о третій годині ранку. Ну, особисто більшість, більшість всі спали, але м, почули дуже грохот, що люди злякалися, подумали, що це <laughs> влучило щось. А так, ну, а потім вийшли і подивилися там отаке.
Та не було нікого, я б йому так губила, ви що? Це страшне.
Саме через цю арку щодня проходять люди. Знову ж таки, через неї йдуть до тамтешньої п'ятдесят дев'ятої школи діти. Всі досі перебувають у потрясінні від нещодавнього падіння тут цегли.
Женщина, ми возле дома гуляємо, там возле шеста, вона каже: "Боже, як тут же діти йдуть у школи, у школу, школи, і люди проходять". І воно тільки гур-гух, каже, із того барки. Кажу: "Боже".
Люди продовжують ходити через цю аварійну арку. Щоправда, при цьому намагаються триматися подалі від місця руйнування.
Більшість треба, мабуть, йти з іншого боку, самого краю, що, ну, воно саме міцне виглядає. А так, ну, не дуже бажано, звісно, проходити. Більшість просто обходить або з того боку, або з того.
Ой, страшно, я тепер ходжу оце туди. Минаю, думаю, та треба ж, як впаде. Ну, він каже, тут опять впаде.
Цей будинок на сто сорок сім квартир зведено ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Щороку він буквально розсипається на очах, кажуть місцеві.
Ой, насправді, навіть з іншого боку арки там, ну, воно, звісно, не так критично, Але там по камінцю, там по два, воно може падати там раз в місяця два.
Як бачимо, розсипається не тільки арка, а й карнизи та інші елементи архітектури. Тож невідомо, де, що та звідки впаде на голову наступного разу. З моменту останнього гучного та масштабного падіння цегли минув тиждень, а місце руйнування досі не оснащено навіть захисною сіткою. Оскільки у цьому будинку створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то направляємо інформаційний запит директору департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Святославу Ткаченку. Нас цікавить, чи буде усунено аварійність фасаду будинку номер два по вулиці Новоорловській. В який термін? Бо ж міська влада Дніпра активно піариться на підтримці О С Б Б. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
До інших тем. У прес-центрі Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України розгорнули фотовиставку «Журналістський вайб». Свої роботи презентували майбутні медійники. Світлини студентів прийшли оцінити досвідчені майстри фотожурналістики та працівники мас-медіа.
Ці дев'ятнадцять світлин народилися під час практикуму з фотомистецтва. Їхні автори – студенти-першокурсники факультету системи засобів масової комунікації Д Н У. Журналістський вайб. Саме таку назву майбутні медійники обрали для фотовиставки. Через об'єктив фотоапарата вони передавали емоційний стан своїх сокурсників, працювали у жанрі портретної фотографії.
Два місяці студенти е, навчалися фотографувати, конкретно портрети робити. На середині курсу, після місяця, мабуть, занять, е, я побачив, що роботи гідні, щоб їх комусь показати. Ось, і тому, завершивши весь курс, дочекавшись е, якоїсь енної кількості світлин, я запропонував студентам ось, довести це до логічного завершення і провести виставку. Хоча дуже складно характеризувати, що сильніше, що слабкіше.
Серед робіт на фотовиставці чи не найбільше представлено світлин Марії Онищенко. На них видно, що дівчинці сподобалося тримати в руках фотокамеру.
Я приймала участь в розвішуванні їх, тому хотілося б, щоб вони висіли ближче до серединки. Ось. І е, так, їх тут найбільше моїх тут. Ми намагалися розкрити дівчат, яких я фотографувала, намагалися трошки їх, щоб їм було легше. Наприклад, Софія, моя подруга, була не дуже готова фотографуватись.
Але її фотографії, як на мене, теж вийшли доволі щирими. Можливо, вона там загравала, але вони були гарні.
А ось Єлизаветі Цибенко більш до душі було працювати по інший бік фотооб'єктиву. Саме вона стала героїнею яскравого триптиху. Дівчина сама запропонувала ідею його втілення.
Мені більше подобається бути моделлю. Тут <laughs> чотири мої фото- фотосвітлини, де я модель. Хотіла показати ось цю естетику цього кабінету. Я шукала референси, щоб от щось схоже, е, знайшла фото в журналі Vogue <laughs> і схоже щось таке ми навіть, е, ну, можливо, навіть краще зробили. Я також була фотографом, е, сфотографувала, он теж моя робота, дівчинка посміхається, теж е, одногрупницю сфотографувала.
Досвідчений майстер фотожурналістики Віктор Качанов радо поділився своїми враженнями від перегляду світлин, зроблених студентами мас-медіа. Кожну окремо обговорив із їхнім наставником, куратором фотовиставки.
Дуже гарні роботи усі, і я як почув, використовували тільки одне світло, це від вікна, і це дуже класно. Мені подобається оця гама уся. Але якщо те, що зображено, більш там постановочні, а ось оця чорно-біла світлинка, вона привернула мою увагу, ну, яке живе, емоція така. Ну, ось таким чином вона відрізняється. Є ще ось постановочні, такі сюжетні. Ну, ця ось для мене жива.
Після обговорень фоторобіт майбутні медійники взяли участь в імпровізованому майстер-класі від відомого дніпровського фотографа Володимира Рязанова. Метр фотожурналістики навчав їх, як можна зробити якісні світлини в польових умовах. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
чотирнадцятого травня Україна відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату своєю постановою запровадила Верховна Рада України три роки тому. В Україні понад дві з половиною тисячі праведників світу. Вони живуть також у багатьох інших країнах. Однак цей список ніяк не повний, оскільки тисячі рятівників ще залишаються невизнаними і невідомими. У культурно-діловому центрі «Менора» відбувся показ художнього фільму «Чужа молитва» та зустріч із нащадками праведників світу. На ньому побував мій колега Ян Андрусенко.
До Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, в культурно-діловому центрі «Менора» зібрали праведників світу. Для нас це не просто історична дата, бо прояви геноциду відчули мешканці окупованих територій під час повномасштабного російського вторгнення в Україну.
Ми проводимо пам'ятний захід до Дня українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. А цей захід включає в себе кінопоказ фільму відомого режисера Ахтема Сеітаблаєва «Чужа молитва». Фільм не є новим, дві тисячі сімнадцятого року, проте його важливість для цього дня вона вказана. Тобто це спроба показати одну з історій, одну з тисяч історій порятунку під час Другої світової війни, і те, що це відбувалося на території Криму, який наразі є окупований, а це представляє особливу цінність, безумовно, з усіх боків. На заході присутні нащадки праведників народів світу, переважно онуки, причому з різних регіонів Дніпропетровської, Донецької області, також Миколаївської. А окрім них, безумовно, хоча вони є, мабуть, одним із найшанованіших сьогодні гостей, у нас присутні представники єврейської громади, присутні а, будь, будь усі, усі, мабуть, пересічні громадяни, яким цікаво, яким не байдужа ця тема, і особливо в рамках таких днів пам'ятних для абсолютно всієї території України.
Кінострічка «Чужа молитва» про історію порятунку. Фільм відомого українського режисера кримсько-татарського походження Ахтема Сеітаблаєва. Ця кінострічка розповідає історію кримської татарки Саїди Аріфової, яка під час Другої світової війни двічі врятувала вісімдесят вісім єврейських дітей-сиріт.
Сьогодні фільм Ахтема Сеітаблаєва, який ми представляємо, він розкриває історію дійсно унікальну в тому плані, що це історія кримської татарки, яка врятувала євреїв, єврейських дітей, а там кілька десятків їх нараховувалося, двічі вона це зробила. Вона зробила це спочатку під час нацистських переслідувань, власне, а потім під час депортації Кремли за якраз радянського режиму, який намагався позбутися цілого народу, да, в рамках нібито колаборації з ворогом.
Крім показу фільму, було також і спілкування з нащадками праведників народів світу, котрі приїхали на зустріч не лише з Дніпропетровщини, а й з Донецької та Миколаївської областей.
Останній човен, який відправлявся від берега вже до місця страти, в ньому знаходився тринадцятилітній Леонід Гольберг. Йому було тринадцять років. І коли човен відійшов від берега, він випригнув у воду. Бачачи цю ситуацію, що хлопчик стоїть у воді по груди, в лідяній, і крига, Тітка взяла на себе, як би сказати, ну, керування процесом рятування цього хлопчика. Мою матір садять у човна, вона підплила до цього Гольберга, значить, затягує його в човна і привозить до хати. Ситуація, ну, як би сказати, неабияка. Його переоділи, висушили і вечором його сховали в хаті до вечора. А вечором тітка дала йому, ну, як би сказати, інструкції, що він ніякий не Міша Гольберг чи Леонід Гольберг. Він Ваня Іванов, їде з Запорізької області, ешелон попав під е, бомбьожку, в общем, все розбомбило. І він їде на, е, йде на Харків шукати своїх рідних і близьких.
Во время войны они спасли еврейскую семью, женщина и двое деток. Одна из детей, Наташа, сейчас жива, и она просто родилась во время войны. Родилась, его там спасали полгода, ее прятали, такой, и мальчик был семилетний. Сейчас с них все уже умерли, Наташа жива. Я ездил к ней, брал у нее все данные, что там надо было рассказать.
Праведники народів світу отримують медаль і почесну грамоту, а їх імена увіковічнюють в Яд Вашем – Національному меморіалі катастрофи та героїзму на горі пам'яті в Єрусалимі. Проте імена ще тисяч рятівників залишаються невизнаними і невідомими. Пам'ятаємо їх імена. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини D один.
Кримінальна хроніка далі. Понад дванадцять епізодів майнових злочинів. У Нікополі поліцейські викрили двох серійних крадіїв. двадцятишестирічний зловмисник протягом місяця вчиняв крадіжки в одному із будинків Нікополя. Чоловік, скориставшись відсутністю власника, декілька разів повертався до приватного домоволодіння, аби викрадати цінні речі. Також оперативники кримінальної поліції викрили сорокадворічного жителя міста на скоєнні крадіжок та вчиненні шахрайських дій. Раніше він був неодноразово засудженим. Частину викрадених речей вдалося повернути власникам. Фігурантам повідомлено про підозру. Поліцейські Дніпра продовжують протидіяти незаконному продажу тютюнових виробів. Правоохоронці виявили порушення правил торгівлі в Амур-Нижньодніпровському, Індустріальному, Новокодацькому, Чечелівському, Шевченківському та Дніпровському районах міста. Виявили та вилучили більше ста електронних сигарет та понад трьохсот пачок цигарок. Сума вилученого становить вісімдесят тисяч гривень. Відносно порушників склали адміністративні протоколи.
До надзвичайних подій. На території садового товариства у селищі Зелений Гай Сурсько-Литовської громади виникла пожежа. Вогонь охопив одноповерхову металеву споруду. Під час пожежі постраждала жінка. З опіками її госпіталізували до лікувального закладу. Пожежу ліквідовано. У Кривому Розі фахівці Де Ес Ен Ес врятували чоловіка, який потребував допомоги. Небайдужі мешканці повідомили до служби порятунку про те, що у Саксаганському районі міста чоловік впав з крутого схилу та не може самостійно вибратися. Рятувальники за допомогою м'яких нош транспортували чоловіка до карети екстреної медичної допомоги. Експозиція під назвою «Валюти світу» в Університеті митної справи та фінансів поповнилася новими екземплярами. Цього разу німецькими марками, які привіз та передав навчальному закладу доктор наук, професор Баден-Вюртемберзького державного кооперативного університету Торстен Крінгс. Представлені банкноти є оригіналами та представляють собою купюри різних часів. Найдавніша датована тисяча дев'ятсот четвертим роком.
So um, this collection has been
Її збирав його батько, і вона знаходиться в їх родині більше ста років. Всього десь тридцять-сорок копій. Найстарша десь тисяча дев'ятсот четвертого року. І одні з найцінніших в колекції купюр – це купюри, які знаходилися з часів гіперінфляції тисяча дев'ятсот двадцять третього року з номіналом двадцять мільйонів марок.
interesting ones
Вони всі оригінали і їм більше ста років реально. Він збирається залишити це в університеті, бо він вже минулого разу бачив нашу чудову колекцію іноземних банкнот, і він хоче поповнити нашу колекцію.
currency, and I thought this would be a nice addition.
Новини спорту. У Києві відбувся чемпіонат України з фехтування серед молоді до двадцяти трьох років «Рапіра, шпага, шабля». У командних змаганнях з фехтування на шпагах спортсменки Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Катерина Коротецька, Катерина Ламза, Софія Сіденко та Марія Середа завоювали срібну медаль. В особистих змаганнях Софія Сіденко виборола бронзу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, п'ятнадцяте травня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода, уночі можливий дрібний дощ, вранці він стихне та більше цього дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Вітер північний до шести метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода триматиметься увесь день. Вранці можливий сильний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря від восьми до дванадцяти градусів тепла. Зранку до самого вечора у Марганці небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря від дев'яти до тринадцяти градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода, без опадів. Повітря прогріється від семи до чотирнадцяти градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо